Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Щотижня ми вирушаємо у подорож. Інколи це кілька станцій підземкою по Харкову.
Інколи кілька годин розбитими важкою технікою дорогами фронту.
Ми привозимо репортажі та історії з Харкова, Харківщини, Донеччини, Луганщини.
Звідусіль, де триває зараз війна, з міст та сіл, що живуть, працюють, захищають,
Допомагають, не сплять ночами, рахують ракети.
лікують, воюють, ремонтують і знову живуть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут попри все, я, Марія Малєвська.
я, Олександр Бринза.
Рушаймо з нами, це
Станція Держпром.
«Павуки для саперів». У Харкові поставили на конвеєр виробництво спеціального протимінного взуття. Черевики виготовляють на одному з приватних підприємств міста.
Зараз таке взуття замовляють не лише сапери, ДСНСники, вибухотехніки та армійці, а ще електрики, газовики, військові районні адміністрації та зв'язківці.
Адже Україна сьогодні найбільш замінована країна світу. Ніхто не зможе назвати термінів, скільки років забере повне розмінування. Ніхто не зможе дати стовідсоткової гарантії, що знешкоджено абсолютно всю закладену вибухівку і більше загрози немає.
Сьогодні ми побуваємо на підприємстві, де розробили і виготовили вже понад тисячу пар павуків. Рушаймо.
Станція Держпром.
Одна з промзон у межах Харкова. Керівник цього приватного підприємства Ігор Єфименко з перших хвилин вторгнення поставив собі питання, що я можу зробити.
Дзвінок мого друга і каже, ну що, все, почалась війна. Ну і все, з цього почались думки, що ми будемо робити. Це був цілий день передзвонів по нашим там співробітникам, працівникам, ми вирішували, що робити. І одностайно було прийнято рішення, що ті, хто можуть залишитися, залишаються, ті, хто не можуть, евакуюють сім'ї. Ну, ми почали спочатку, декого можна евакувати, евакуювали. У мене троє дітей, ну і родичі. Ми зібрались всі в мого батька і думали, що будемо робити. Ну, на третій, четвертий день зрозуміло стало, що війна серйозна, ну і пройшов такий страх. Багато працівників переїхали на підприємство, у нас там бомбосховище є. Ну і все, була мета щось робити. Ми прийняли, я, я тоді думав так, або це все розбомблять, Або я встигну щось надати, допомогти, поки, поки, поки є така можливість. Ну і це мотивувало виходити на роботу і щось робити корисне. І, ну і не зійти з розуму, як кажуть.
Його фірма займалася ресорами, ремонтувала вантажівки. Все, що було на складі, порізав на бронеплити для харківських поліціянтів, адже вони звернулися по допомогу, бо мали бронежилети низького класу захисту. Далі були саперні лопатки, сокири, шоломи, обладнання для рятувальників та армійців. Ігор Єфименко проводить нам екскурсію підприємством.
Це наші нові зразки захисних устілок. Ми з цього починали. Я спочатку робив металеві, але вони, ну, не згибаються, і тому ми не змогли їх якісно виготовити. І ми знайшли виріб, який я зараз вам покажу. А далі розробки тривають, і ми вже працюємо з балістичними різними матеріалами. І це устілка взуття для піхотинця. І це підрив міни ось такої пелюстки, да, її закладали якраз під, під, під самий ботинок.
Пелюстки?
Ось який наслідок, воно його не розірвало. Були в нас і негативні моменти, і ось ми експериментували, експериментували, дійшли зараз до такого варіанту. Це ми готуємо під нові випробування. Буде чер...
З чого вони?
Ну, тут різні матеріали. Тут є і балістичний поліетилен, тут є і кевларовий, і арамід. Ну, всіх секретів не розповім, коли вже буде дійсно гарний результат, ми тоді покажемо. Бо ми не зупиняємо наші розробки, хочеться, щоб вони були дешеві і щоб, ну, максимально захистити хлопців. Чим ми можемо допомогти, допоможемо обов'язково.
Станція Держпром.
Далі ми заходимо до невеличкої кімнати поряд. Вікна тут заклеєні непрозорим матеріалом, бо працює і гуде тут усе цілодобово.
Це наша лабораторія три де друку.
У кімнаті дуже тепло, працює обігрів, плюс одночасно гуде сорок п'ять три де принтерів.
Тут є
Всі вони друкують однакові пластикові деталі.
три де принтер. Зараз друкує е, змінні лапки, так звані. Це елемент, який кріпиться до підошви нашого взуття захисного, і він якраз е, робиться для того, щоб при підриві він перший брав на себе енергію вибуху і ламався. Він е, напечатаний такий на, на межі крихкості, для того, щоб спочатку зламався він, а потім передавалася вже енергія далі на, на ногу. Як бампер у автомобіля. Спочатку бампер повинен зламатися, ніж там uh-huh. людина, яку він там травмує або що. Оце по такому принципу ми робимо це взуття. Воно як розхідний матеріал при підриві, при Її можна також, ну, зламати, і тому її можна перекрутити і нову поставити, і далі працювати. От зараз на цих принтерах ми якраз друкуємо оці так звані лапки наші захисні. Прийшли ми вже до цієї технології, ну, експериментально, скажімо так, є, це вже, мабуть, четверта чи п'ята модель цієї лапки.
Це щоб здешевити, правильно розумію?
Це не зовсім здешевити. Коли ми тестували першу модель, це для нас був виклик, бо це не типове для нас виробництво. У нас був тільки оцей принтер, він був в інженерній кімнаті, і ми робили там різні проекти, а на ньому тестові і все. І тому, коли ми зробили перший прототип, ми на ньому надрукували, і при випробуваннях виявилося так, що завдяки цій технології при підриві він, ці лапки розлітаються на маленькі уламки і не шкодять остатковими уламками манікену і так само саперу. І тому ми вирішили масштабувати це виробництво, щоб робити таку лапку, яка при підриві не нашкодить далі бійцю. Бо перші у нас були залізні, ми ну, пробували, але метал, ну, встрягав прямо в ноги. Воно ламало і уламки встрягали ну, в голінь там, або ще кудись. Тому якраз пластик був вибраний для того, щоб убезпечити самого сапера. Бо підрив так само наносить шкоду, контузію, перелам ноги, якщо велика міна, там ще щось. І щоб зменшити ще негативний вплив від вибуху, ми вибрали такі матеріали, щоб вони були менш травматичні.
Це вже зараз на місяць на цьому підприємстві, воно називається Український ресорний центр, виготовляють двісті п'ятдесят пар протимінного взуття і не встигають обробити всі замовлення. По черевики стоїть черга. Раніше виробництво забирало значно більше часу.
Ми переходимо в іншу кімнату поверхом вище. Тут кілька чоловіків з різним інструментом. Це вже більше схоже на традиційні виробничі цехи. Вони збирають всі деталі докупи в цілісний черевик, говорить інженер-технолог Вадим Вовченко.
Это конечная стадия, это сборочный цех. Сюда уже попадают подготовленные элементы, в которые непосредственно ребята скручивают здесь на месте. Много экспериментировали, практически каждую неделю было обновление версии, как мы называли это. В целом визуально оно не менялось, только лучше становилось. Но технически там крепежи, там какие-то элементы подгона, зам-, пластик, замена пластика, ножки, очень много экспериментировали. Вот оно вот все менялось для улучшения. И первое время долго очень собирали. Каждый, каждый ботинок, ну, как бы там, там два ботинка в неделю было. То есть такая вот скорость. Сейчас уже ребята там по семнадцать пар в день. Там, при хороших обстоятельствах, когда есть заготовленная база, все, все, ну, все в наличии, и там все там, никто не заболел, не пропустил, но в целом как бы можно шустро пособирать. Ну, вот так вот в цель была как бы увеличить объемы изготовления ботинок.
Станція Держпром.
Над створенням протимінного взуття власник компанії Ігор Єфименко замислився після того, як його родичеві після деокупації Балаклії відірвало ногу. Розробляли черевики зо півроку. Навесні провели перші випробування на полігоні, заклавши під манекен два види вибухівки. Зараз цей манекен стоїть в одному з приміщень фірми. Ігор Єфименко показує, що із ним сталося.
Це наш випробувальник, манікен, Валера ми його назвали, <laughs> нічого не знаю, ну хлопці так придумали. Ми його вдягнули, екіпірували, нову форму йому видали, вдягнути в нього підштанники, труси, носки, бронежилет був, автомат, каска, ну так, як треба екіпірувати максимально. Вдягнутий він був ось у такі перші наші тестові черевики, ці наші павуки, це якраз був прототип. Він і залишився у нас для історії. Що було? Ось це випробування було після підриву міни Пе Еф Ем один, це ліпісток зелененький такий, ті, що, що трапилось? Підірвалася міна, відлетіли передні дві лапки, вони були на оцій нозі. Ну, як ми бачимо, нога ціла, і ботинок цілий, і тільки дві лапки зламалися. Навіть чаша витримала, розсіяла вибух і так далі. І ми розраховували, в принципі, на цей результат. Але ми пішли далі і вирішили випробувати його більш потужними мінами, такими як Пе Ем Ен два, там сто грам вибухової речовини, і Пе Ем Ен один, там двісті грам вибухової речовини. Також ми поставили його сюди, ось вже на цю ногу, підірвали спершу Пе Ем Ен два, ось, і було видно, що відлетіли лапки, навіть і задні розкрошились, але вони, як бачите, розлетілись на такі уламки негострі, і чаша в труху таку превратилася. Це, цього ефекту ми і намагалися досягнути, щоб воно не було е, вразливим таким і в пил розліталося. От воно якраз в пил, по суті, розлітається. Е, який був ефект від вибуху міни Пе Ем Ен два та міни Пе Ем Ен один? Це ось розірвало вже штани, десь якимсь камінцем, ну воно видно, волною, да, розірвало. Але ми бачимо, що взуття також залишилося ціле. Це вже був ефект від хвилі, але манікен залишився з ногами, як ми бачимо, і ну, ми дуже раділи вже такому результату.
У кімнаті разом із манекеном Валерою стоїть кілька десятків пар готових черевиків. Вони готові до відправки до замовників в різні міста України.
Я спробувала вдягти павуків. Кожен черевик важить три кілограми. За відчуттями, щось на кшталт ходіння на маленьких табуреточках, ніби тобі до підошви приліпили стільчики на чотирьох ніжках. Пересуватися нелегко, але цілком можливо.
Це так кожну пару перед відправкою випробовують, опускаючи на черевики мішки з цементом. Загальна вага двісті п'ятдесят кілограмів, говорить технолог Вадим Вовченко.
Все. То есть как бы целая нагрузку выдерживает даже один, одна нога двести пятьдесят килограмм. То есть в экипировке человек вполне может себе ходить. Рекламации мы делаем, ножки меняются, если это была статичная поломка. Если это при взрыве и целая чашка, то тоже можно заменить. Ну, в целом все модульно.
Станція Держпром.
Зараз у черевиків-павуків вже є сертифікат Міноборони і навіть натівський код, каже очільник підприємства Ігор Єфименко. Питаємо, чи складно було отримати і як достукатися до високих кабінетів. Дістає смартфон і показує свій тік-ток.
Це я бігаю по траві, вдягнув вже вироблені нами черевики і показую, як їх удобно носити, стрибати, щоб не було ні в кого питань. І ми запустили там через соціальні мережі, TikTok, Instagram і так, ну, так далі. І завдяки цьому нас побачили там один з командирів там, третьої штурмової бригади, підписався, дав рекомендацію, і так нас побачили, ну, через цю, цей ланцюжок Збройні сили, сили підтримки. Вони вийшли на нас, подзвонили на наш кол-центр і сказали, ви виробники, я кажу, ми виробники. Привозьте, показуйте, що ви там зробили. Ну і ми поїхали до Києва з нашими зразками, пройшли комісію, їм сподобалось і зареєстрували навіть його в штатно-табельне озброєння. У нас є сертифікат в Міністерстві оборони, ми отримали код якийсь там натівський, кодифікація так звана.
За ці майже два роки Ігор Єфименко повністю перелаштував своє виробництво. Зараз усе, що вони роблять, спрямоване на допомогу війську, рятувальникам, саперам.
Бо я дуже хочу, щоб ми перемогли, і дуже болісно сприймаю те, що зараз відбувається. І я вважаю, якщо наше підприємство може зробити щось корисне, воно обов'язково повинно це зробити. У мене один з дідусів моїх це був військовий, він полковник, так, ну, танкіст. Ну, можливо, це дало якийсь відголосок сьогоднішній нашій роботі. Я не хочу віддавати нашу землю і дуже-дуже сприймаю це, ну, болісно, те, що трапилось. І якщо ми можемо щось зробити, ми повинні це зробити.
Це була сьогоднішня станція Держпром. Наступного тижня я, Марія Малєвська.
Та я, Сашко Бринза, привеземо вам нові репортажі та історії.
Станція Держпром. Перехід на станцію Університет до поїздів транспорту.